Доброго дня, доброго здоров'я, дорогі друзі. Сьогодні ми знову з вами. І сьогодні у мене новий співрозмовник. Це, ну, такі трошки з інсайдів, це колишній мій підлеглий, а зараз дуже потужна людина, дуже шанована людина, проректор з науково-педагогічної роботи та стратегічного розвитку Національного університету фізичного виховання та спорту України Олександр Пижов. Привіт, Санечка. Як твої справи?
Добрий, добрий вечір, Андрій Олександрович. Дуже чудово справи. Дякую, що запросили в новий формат нашого дружнього спілкування. Дякую, для мене це дуже приємно.
І сьогодні ми хочемо поговорити про одну з основних і найактуальніших проблем сьогодення – це реабілітація ветеранів. Реабілітація військовослужбовців є актуальною проблемою. Ми маємо опікуватися тими людьми, які нас захищають. І найголовніше, що це не ветерани мають підлаштовуватися під суспільство, а саме суспільство, тобто ми з вами, дорогі друзі, маємо підлаштуватися під ветеранів. Тому, коли дівчата та хлопці повернуться після нашої перемоги, вони мають бачити, що міста, селища, громади, всі державні органи, всі інституції готувалися до їх повернення і вже готові. Олександр, нещодавно у вашому університеті, Національному університеті фізичного виховання і спорту України, було відкрито Центр ветеранського руху. Це в місті Києві вже другий центр ветеранського руху і підтримки ветеранів. А, я перепрошую, не ветеранського руху, а ветеранського розвитку. Це, як мені відомо, це спільна програма Міністерства у справах ветеранів та Міністерства освіти і науки, саме відкриття у закладах вищої освіти центрів ветеранського розвитку.
У справах.
Скажи мені, будь ласка, поясни суть цього проєкту та поясни нам, будь ласка, що і таке, які головні завдання Центру ветеранського розвитку.
Дякую за це запитання, Андрій Олександрович. Дійсно, наш університет увійшов в когорту університетів, які вже відкрили центри ветеранського розвитку. Ну, за статистикою, дійсно, наш університет другий, але офіційно після внесення змін в постанову уряду, коли місто Київ додали до тих міст, в яких здійснюється функціонування центрів ветеранського розвитку при університетах, ми є першим університетом, бо тільки десятого жовтня внесли ці зміни. До того був відкритий центр ветеранського розвитку в Національному авіаційному університеті, але якихось активних проєктів, активних дій, активної діяльності поки ще не було. Ну, напевно, це пов'язано з тими речами, які зараз, організаційними речами, які зараз відбуваються в авіаційному університеті.
Що стосується нашого проєкту і нашого Центру ветеранського розвитку в Університеті фізичного виховання і спорту. Ще влітку цього року, в кінці е, літа, у нас була вчена рада університету, на якій ми затвердили концепцію адаптації ветеранів до суспільного та економічного життя в нашому університеті.
Санячка, давай спочатку це адаптація ветеранів. Пам'ятаєш, коли ми обговорювали цю концепцію?
Ну, сварять, сварять за це слово.
Да, ми, давайте ми це слово відкинемо і не будемо його використовувати. Це по-перше. А по-друге, досить дякувати за запитання. Ми з тобою ні на вченій раді, ні в Міністерстві освіти і науки, навіть ні в Університеті фізичного виховання та спорту. Давай абсолютно простими словами розкажи нам про цей проект.
Окей, значить, станом на сьогодні і в цьому календарному році основною задачею Центру ветеранського розвитку є підготовка помічників ветеранів. За чіткою визначеною програмою Міністерства у справах ветеранів вони доводять цей документ до відома університетів, і ми маємо забезпечити навчання вже ветеранів, які вже звільнилися з військової служби, тобто осіб, які вже мають статус ветерана, вони вже припинили військову службу, звільнені з військової служби, і через Департамент соціального захисту населення Київської міської державної адміністрації ми отримаємо списки ветеранів, які пройшли відповідний відбір та готові і хочуть працювати на посадах помічників ветеранів, які зараз вводяться абсолютно в усіх адміністраціях, радах, територіальних громадах, районах.
Це принцип рівний рівному, так?
Абсолютно точно. Це принцип рівний рівному, який проголосив Володимир Олександрович в день е, річниці ухвалення Конституції цього року.
Дякую, Санечка. І хотів би ще сказати, я багато разів був у вас в університеті, величезний потужний університет, велика кількість, ну, я можу хвалити вас дуже довго і да, продовжуйте хвалити нас, хваліть нас, хвали мене, моя губонька.
Продовжуйте. <laughs> Хваліть, будь ласка, Андрій Олександрович.
Ні, але я не буду цього робити, тому що всі знають, і ваш університет, він в топі університетів України.
Дякую.
Єдине питання у мене, я хочу, щоб ти його мені розтлумачив і дав повну відповідь. Чи достатньо у вас ресурсів для організації такого проєкту? Тому що можна взяти на себе відповідальність, але потім нічого не відбудеться, тому що ресурсів недостатньо. Тобто у вас є спроможність, ви готові до цього?
Ну, якщо говорити про всю кількість ветеранів, які в день перемоги повернуться до, мають повернутися до цивільного життя максимально органічно, звичайно ж ні. Бо цифра в три мільйони жоден університет нашої держави не покриє жодними своїми можливостями. Сьогодні ми говоримо про відпрацювання моделі, яку ми відпрацьовуємо спільно з Міністерством у справах ветеранів, з Міністерством освіти, з Міністерством молоді та спорту, для того, щоб далі поширювати позитивні практики переходу від військової служби до цивільного життя Тими можливостями, які має кожен університет, і тими унікальними можливостями, які має наш університет. Це і комп'ютерні класи для заняття кіберспортом, і цей засіб визнаний дуже ефективним в Сполучених Штатах, в Великобританії і в Китайській Народній Республіці саме для колишніх військовослужбовців, які повертаються до цивільного життя. Звичайно, там інша статистична ситуація та кількісна ситуація по ветеранам, які мають реальний бойовий досвід. Вона не порівняна з сьогоднішньою ситуацією в Україні і з тим, з тією кількістю ветеранів, коли е, наступить День перемоги. Але відпрацювати моделі і потім масштабувати і розширити е, вже готові рецепти цього процесу на інші заклади вищої освіти, на інші заклади фахової передвищої освіти, які візьмуть рецепт і в себе реалізують, зроблять якийсь мінімальний ремонт, влаштують якісь мінімальні матеріально-технічні можливості і зможуть включитися в цей проєкт, зможуть реалізувати ту важливу справу, над якою ми вже сьогодні займаємося.
Саша, вимикаємо знову ж таки.
Ну, вибачте. <laughs>
Вимикаємось. Не фахове передвище, а коледжі.
Коледжі, університети.
Коледжі, університети, інститути. Давай простою людською мовою. І скажи мені, будь ласка, то я так зрозумів, що то буде пілотний проєкт, так?
Ну, Центри ветеранського розвитку – це як експериментальна діяльність, і вона зараз діє в декількох областях. Це Полтавська, Вінницька, Миколаївська, Львівська, додали місто Київ і ще там Житомирська, мені здається, де декілька областей додали, де, в принципі, можуть вони функціонувати. Паралельно з цією історією наш університет після відвідування президентом і отримання доручення міністру освіти, міністру спорту, проведення на базі університетів саме реабілітації засобами спорту і засобами освіти в сфері спорту, освіти в сфері, сфері реабілітації.
Так, освіта – дуже важлива історія. Скажи мені, будь ласка, а які тематики у цих освітніх програм, освітніх пропозицій для ветеранів? Чому ви їх будете навчати?
Значить, той проєкт, який стосується підготовки помічників ветеранів, і який вже чітко є програма, за якою ми будемо навчати помічників, вона стосується пільг, правового статусу, соціального захисту і в контексті повернення до цивільного життя всіх організаційних речей. Далі, з першого січня, і про це зазначила пані міністр у справах ветеранів Юлія Анатоліївна Лапутіна, ми будемо розширяти максимальні освітні пропозиції, освітні можливості для ветеранів, які можемо забезпечити ми як університет. Наприклад, це програма, короткострокова програма в сфері кіберспорту з додаванням рухової активності, з додаванням знань в сфері управління і менеджменту, і цей ветеран, який пройшов такі короткострокові курси, він знає, як працюють ігри в кіберспорту, він вміє організовувати процеси, і він може завтра іти працювати менеджером комп'ютерного залу, комп'ютерного клубу, кіберклубу. Мій улюбленим прикладом є чотирьохмісячні курси масажу. Коли вийшов ветеран, він пройшов чотирьохмісячні курси масажу. В нашій державі функціонує Український ветеранський фонд, який заохочує і підтримує, дає гранти на відкриття власної справи ветеранам. Він має державний сертифікат нашого університету, що з присвоєною кваліфікацією масажист. Він отримає грант на відкриття кабінету, він орендує кабінет, він купує стіл, стіл для проведення масажу, і він вже з роботою. Тобто він повертається в економічне життя, він повертається в цивільне життя, він забезпечує себе, він забезпечує свою родину, він потрібний суспільству.
Окей, хорошо. А тоді які ж у вас особливості? Чому саме ви? Які у вас є унікальні технології, які у вас є освітні особливі програми, чи може там в центрі якісь унікальність цього центру? Чому саме ви?
Бо ми найкращі. Ви про це зазначили на початку. Значить, ми проявили ініціативу в цьому контексті. Ми, програма, яка стосується кіберспорту, вона є унікальна в світі, бо наш університет започаткував перше в світі офіційну і формальну підготовку в сфері кіберспорту. Наш університет є першим, який в світі видав підручник кіберспорт українською мовою, і вже першого листопада ми маємо його англомовну версію. Тобто кіберспорт вже є англійською мовою, ми поширюємо його світу. І в цьому питанні ми є однозначними лідерами і не здаємо цю позицію. І я думаю, що дуже багато років не будемо здавати.
Не розумію діалектики взагалі, не розумію поєднання кіберспорт і інститут фізкультури і спорту. Тобто, ну, це якась, як на мене, непоєднувані речі. Для мене кіберспортсмен це така людина досить специфічним навіть будовою тіла.
А от це ж наше завдання. Кіберспорт є офіційним спортом, визнаний в світі, визнаний в Україні. Тобто це є офіційний вид спорту на рівні з футболом, на рівні з шахами, на рівні з кікбоксингом, на рівні з покером.
Кібершахи.
Ну, кібершахи – це різновид кіберспорту, із, із видів ігор. А наша задача як університету в контексті кіберспорту не розвиток самого спорту, а забезпечення здоров'я кіберспортсмена. По, разом з кіберспортом він займається активною фізичною руховою активністю. Ми науково довели, пиво не п'є.
Тобто пиво не п'є.
Значить, він сорок хвилин грає в ігри, п'ятнадцять хвилин, п'ятнадцять хвилин рухова активність, і наступні сорок хвилин він грає в ігру краще, ніж перші сорок хвилин.
Потім п'є пиво. І у вас є для цього вже докази.
І у нас є монографія на цю тему написана.
Ні, ну монографія – це монографія, а докази – це докази.
Наукові докази чітко так.
Тобто у вас є наукові дослідження, так? І ви їх імплементуєте вже в свою роботу.
Так. Ми їх імплементуємо в освітній процес.
І от таку...
А щодо пива, то я, я викладаю також в університеті, і мої студенти після пари йдуть на турніки, а не пити пиво. Я був сам здивований. <laughs>
Ні, ну, бо у вас спортсмени, а не пияки. Добре, а скажи мені, будь ласка, ще одне з велиш-, одне з важливих завдань в нашій роботі є налагодження співпраці з органами місцевого самоврядування, ветеранськими організаціями, військовими частинами, іншими зацікавленими сторонами стосовно залучення ветеранів війни до використання можливостей вашого університету, Національного університету фізкультури та спорту.
Так.
Чи можеш ти нам сказати, чи може якісь є там проблемні точки, може, чим може суспільство допомогти університету? А ми потім всі твої ці зауваження надішлемо депутатам, як мінімум, Київської міської ради. Ось, і будемо просити їх про допомогу.
Чудово. Дякую вам за цю готовність допомогти.
Та досить дякувати вже.
Дякую. Ну, це ж, це ж, це ж ввічливість.
Дякую за запитання, дякую за готовність, дякую.
Це ж ввічливість.
Та я розумію, що...
Ми ж освітяни все-таки. Тому ввічливість має бути також. Е, значить, що стосується співпраці з органами місцевого самоврядування, там, громадськими об'єднаннями, іншими тими суб'єктами, яких ви назвали, дійсно, і запуск Центру ветеранського розвитку, і вся ця комунікація, вона, ну, в документах так прописано, що ми діємо через місцеву владу. Тобто ми в, уні... в Києві, в університеті маємо комунікувати прямо з департаментом соціальної роботи, як соціальної підтримки Київської міської державної адміністрації і, і
Пані Марина Хонда, як називається ваш департамент?
Пані Марина Хонда відвідувала наш університет, дуже успішна у нас, в принципі, нормальна комунікація, хороша співпраця, і ми вже активно працюємо з комунальним підприємством Київ Мілітарі Хаб. І ми вже маємо зараз на сьогодні діючий проєкт, він тільки почався у цей вівторок, і тому ми ще про нього мовчимо. Я зараз перший раз про це публічно говорю. Значить, наша викладачка кафедри здоров'я, фітнесу та рекреації безкоштовно, наш університет не отримає за це жодного фінансування, проводить заняття пілатесу для дружин та матерів загиблих героїв саме на базі Київ Мілітарі Хаб. Вони до нас звернулися з цим запитом, і ми відповіли позитивно, і молода викладачка, яка...
А чого ви про це всі мовчите?
Ну, бо тільки це почалося, ми маємо переконатися, що воно працює, що воно успішно, і далі рекламувати і масштабувати це.
Ні, ну рекламувати ніхто, ну, я просто про це все треба говорити, да, роз...
Ну, в гарному сенсі рекламувати, щоб інші це підхоплювали.
про це все треба говорити. От, бо щоб люди не, ки... не відчували себе такими, яких кинули.
Так.
Необхідно, щоб оця інформація була якомога краще прокомунікована і різними джерелами. Тобто, як на мене, то зараз суспільство, воно взагалі таке більш інформаційне, ніж індустріальне.
Звичайно.
І тому оця комунікація, давайте щось, може, якось комунікуйте всі про ці речі.
Да. Ну, я ж кажу, от ми на наступному тижні будемо саме цей проєкт активно комунікувати, бо от він тільки почався, і він буде тривати три місяці.
Три місяці буде йти ці заняття з пілатесу. А в січні ми запускаємо чотирьохмісячні курси також для ветеранів по масажу, по тому кейсу, який я вже розповідав. І е, будемо вчити також іншу групу з ветеранів ставати фітнес-тренерами.
Дивись, Сань, треба комунікувати, бо виглядає це, от, наприклад, знаєш, чому ми не їмо е, яйця гусаків, а їмо курячі яйця?
Бо гусак, яйця гусаків, де продаються в магазині.
А ні, ну справа не в тому, тому що, дивись, гуска, коли несе яйце, то вона мовчить.
<laughs>
А курка, коли знести, знесла яйце, то вона починає, да, і про це всім говорить.
Кухкудахкати.
Тому давайте не, не, не робіть з себе гуску, от, а краще комунікуйте і повідомте все про всіх.
Угу.
Тому тоді буде, знаєте, я так впевнений, що тоді у вас буде вже і успіх, і широкі, ну, багато людей про це дізнаються, і можна буде масштабувати цей проект, дійсно.
Так, це наше завдання – відпрацювати моделі, бо ми в цьому питанні чітко не займаємо егоїстичної позиції як університет. Ми чітко розуміємо, що ми не зможемо виконати сто відсотків цієї роботи. Бо можливості університету, в першу чергу, ми заклад освіти, і наше завдання, статутне завдання, мета діяльності – надання освіти і проведення наукових досліджень. Ця вся робота, вона є дуже важлива, ми тому нею і займаємося. Вона підв'язана під мету здійснення освіти, але ми розуміємо, у нас п'ять тисяч студентів сьогодні, і нам вже не вистачає аудиторного фонду, тому у нас зараз поєднуються е, форми навчання, дистанційна, очна. І е, питання забезпечити велику кількість ветеранів цими послугами, це не, не стоїть питання. Тому ми відпрацьовуємо моделі, підходи для того, щоб там інший університет подивився, ось воно працює, воно успішно.
Добре, а з ким ви з інших вже контактували?
Зараз у нас чіткий проєкт, який ми виносимо і комунікуємо з урядом України для того, щоб п'ять університетів України були пілотними, на яких була відпрацьована модель, яка з наступного періоду буде поширюватися в інші університети. Це наш університет фізичного виховання і спорту України, Київський національний університет будівництва і архітектури, який пропонує дуже цікаві програми в сфері дизайну, в сфері планування приміщень, планування особистих ремонтів, і там навіть з видачею офіційних документів в сфері професійно-технічної освіти. Це є Національний університет Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка, який більш комп'ютерні речі пропонує, більш такі прикладні, більш точні науки. Західноукраїнський національний університет в Тернополі, який вже має дуже хороший досвід роботи в проєкті «Україна-Норвегія», який вже займався ветеранами з чотирнадцятого року, і який має гарні відпрацьовані моделі, що стосуються психологічної роботи і психологічної освіти. Хоча я впевнений, що там є і великий гарний хороший економічний блок, блок
Ну, вони казали, що вони навчають підприємництву, мені здається, да?
да, підприємництва, тобто, ну, у них, він же ж раніше був економічний університет, а потім він став національним, ну, західноукраїнським національним без прив'язки к профілю.
Да.
І Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника, який, він національний університет, і він спеціалізується, у них гарна підготовка фізичних терапевтів, ерготерапевтів, приблизно на рівні з нашим університетом, спортсменів і багато інших спеціальностей, бо вони класичний університет, вони дуже великий університет, вони успішний університет, і у них також дуже багато освітніх можливостей, які можуть бути абсолютно в різних спеціальностях, в різних напрямках.
Це педагогічний. Ну, ми сподіваємося, що такий конгломерат, який ви вже зібрали, буде дуже успішним, тому що, ну, дійсно, ми маємо для наших захисників і захисниць зробити максимально можливе для того, щоб їм було зручно з нами жити. Ось, а ми маємо для цього готуватися. І саме нас треба підлаштовувати під них.
Та й ми зараз активно працюємо над фізичною доступністю університету, ну бо для нас це, ну, складно. Наш університет знаходиться на пагорбі, біля метро Олімпійська, і дуже багато сходів, дуже багато питань, які треба вирішити, і це питання значного фінансування. Звичайно, ми працюємо із міжнародними партнерами, донорами, які готові в це вкладатися.
А з ким? Ну, хто там уже є у вас?
Ну, от особисто я вів перемовини з ай ар екс, який працює при Державному департаменті е, Сполучених Штатів, і, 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 і все фактично станом на сьогодні.
Так давай, може, запрошимо, шановні наші донори, шановні наші е, партнери.
Партнери.
Якщо ви нас дивитеся, то будемо просити вас долучатися, тому що проєкт надважливий, надактуальний. І я впевнений, що стати частиною цього проєкту буде великою честю для кожного з нас.
Так, дякую за таку, такий заклик, дійсно, бо це спільна відповідальність. Зараз ми своїми власними коштами, силами, як університет, переобладнуємо один із корпусів, і до якого є фізична доступність без сходів, без цих, цих, ну, різниці у висоті підйому, повністю переобладнуємо для того, щоб буде універсальна відкрита аудиторія, де можна буде на візку, де можна буде з будь-якими обмеженнями користуватися цією аудиторією, буде окрема вбиральня, безбар'єрна абсолютно повністю, і ми от вже будемо відкривати цю аудиторію на початку двадцять четвертого року.
Дякую, Саша. Ну, дуже цікава тема, дійсно дуже важлива інформація, яка, я впевнений, стане у нагоді для великої кількості наших глядачів.
Хочу тобі подякувати за таку розмову і дякую, що знайшов час, завітав до нас. Сподіваюся, що коли, не якщо, а коли у вас буде ще якийсь такий потужний проєкт, ти знову до нас прийдеш, і ми допоможемо тобі, щоб про цей проєкт дізналося якомога більше людей.
Ми готові, дякую.
Готові? Ну, тоді будемо чекати.
Обов'язково.
Дякую, шановні друзі, що були сьогодні з нами. Дякую за вашу увагу. Давайте допомагати разом нашим ветеранам, нашим Збройним силам. І до зустрічі.